До речі, розпочато розмову із приємного. Групу журналістів відзначено за тісну співпрацю та висвітлення актуальних проблем податкової служби. Завдяки зусиллям підрозділів податкової міліції до зведеного бюджету надійшло майже шістдесят мільйонів гривень. І це немало, на дванадцять мільйонів більше, ніж у році дві тисячі десятому. Викривалися злочини у сфері оподаткування, приховуванні податків та використання конвертаційних центрів.
Э, Так, в прошлом году четыре конвертационных центра достаточно мощных было ликвидировано. В результате доначислено денежных средств, большая сумма в бюджет. Э, И порядка трёхсот тридцати шести постановлений следствия было направлено для исполнения и проведения внеплановых проверок, по которым мы ожидаем доначисления и поступления в бюджет близко тридцати миллионов гривен.
Виявляти економічні злочини стає повсякчас непросто. Правопорушники використовують найсучаснішу передову комп'ютерну техніку та системи управління банківськими операціями.
Налоговая милиция все-таки остается, было в две тысячи одиннадцатом году, остается. Люди, которые совершают преступления и правонарушения в налоговой сфере, зачастую используют более мощный технический потенциал, э, чем подразделения, которые э, с ними борются. Но, несмотря на это, вот благодаря качественному подбору кадров мы все-таки, э, я думаю, что если не на шаг впереди, то хотя бы вровень с преступностью э, экономической идем. И благодаря этому успеваем все-таки выявлять и вовремя противодействовать экономической преступности.
Вилучені кошти будуть спрямовані на пріоритетні заходи розвитку економіки та розв'язання соціальних проблем, на будівництво нових шкіл, доріг, лікарень тощо.
Родился
А тому не варто приховувати податки. Це турбота про майбутнє країни та гідне життя громадян.